Топ десять найдавніших міст України. Від молодших легенд до справжніх тисячолітніх центрів. Номер десять. Малин – один із головних центрів древлян, згаданий у дев'ятому столітті. Легенди пов'язують його з князем Малом, що повстав проти Києва. Номер дев'ять. Житомир. Близько вісімсот вісімдесят четвертого року, заснований дружинником Житоміром, або ж центр племені житичів, чия назва походить від жита. Номер вісім. Любеч. Відомий із сьомого століття. Саме тут, у тисяча дев'яносто сьомому році, князі домовилися кожен тримати отчину свою. Номер сім. Чернігів. Сьоме століття. За легендою, його заснував князь Чорний, володар древлянських земель. Пізніше Чернігів став другим за значенням князівством Русі. Номер шість. Київ. Зазвичай ми говоримо про легендарного Кия, Щека і Хорива, але археологія відкриває ще глибший шар. У другому-третьому століттях тут існували поселення готів і слов'ян. Готи називали місцеве укріплення Данпарштадт, місто на Дніпрі. Це робить Київ центром ще задовго до часів Русі. А тепер уявіть, якщо Київ сягає глибин другого століття, то що ж буде далі? Друга частина покаже ще давніші міста, аж до скіфів і античних греків. Не пропустіть!